В ефірі новини на ДніпроTV. У студії працює Анастасія Васько. Вітаю. Важка ніч для Нікопольщини. Російська армія била по району з ер ес зе ве «Град» та артилерії. Застосовувала дрони «Камікадзе». Дві жінки, які постраждали у райцентрі, лікуватимуться амбулаторно. Є потерпілі і у Марганці, літні жінка та чоловік. Вони також будуть оговтуватися вдома. Окрім цих двох міст, гучно було і у Мирівській та Червоногригорівській громадах. Загалом пошкоджені тридцять п'ять приватних будинків та одинадцять господарських споруд. Побиті вікна і балкони у чотирьох багатоповерхівках. В одній з квартир сталася пожежа. Вранці агресор знову вдарив по Мирівській громаді. Наслідки уточнюються, повідомляють в обласній військовій адміністрації. У Харківській області російські агресори атакували Золочівську громаду керованими авіабомбами. Постраждали семеро людей. З них одна дитина – це дванадцятирічний хлопчик. Поранених передали медикам швидкої. Розбираючи завали, надзвичайники натрапили на домашнього котика, якого також врятували. Пошкоджено тринадцять приватних будинків. Профільні служби продовжують працювати на місці події. Без тепла шістсот будинків. Кілька десятків мешканців Кривого Рогу вийшли на мітинг та перекрили дорогу у Покровському районі міста. Про це повідомляють криворізькі ЗМІ. Люди скаржаться, що четвертий день поспіль у будинках від мікрорайону Ювілейний до будинків неподалік станції Рукувата поганий тиск та температура подачі тепла. Містяни зібрались біля будівлі теплоцентралі, щоб дізнатись у керівництва, чому в оселях відсутнє опалення, а суми у платіжках за тепло натомість значні. Вчора ввечері у Дніпрі на вулиці Калиновій водій «Хюндай» збив жінку на пішохідному переході. Момент Де Те Пе зафіксувала камера ситуаційного центру. Судячи з відео, водій рухався з боку вулиці Янтарної. В цей момент пішохід почав переходити дорогу. Від удару тридцятирічну жінку відкинуло на стовпчики біля зупинки. У поліції повідомляють, постраждалу шпиталізували. Наразі триває слідство. Водієві загрожує штраф або обмеження волі строком до трьох років з позбавленням права керувати транспортними засобами. У Дніпрі відновили капітальний ремонт трамвайних колій. Роботи тривають на проспекті Дмитра Яворницького від вулиці Василя Чапленка до вулиці Степана Бандери. На ділянці протяжністю майже п'ятсот метрів проводиться монтаж залізобетонних плит, що має поліпшити якість руху не лише трамваїв, але й автомобільного транспорту. Чому цей ремонт на часі? Дивіться у нашому сюжеті.
На проспекті Дмитра Яворницького від вулиці Василя Чапленка до вулиці Степана Бандери з дев'ятої ранку кипить робота. За сприятливих погодних умов цього року ремонт почався на місяць раніше, ніж планувався. Ділянка вже давно вважається аварійною, тож потребувала проведення капітального ремонту.
Ну, ось старі шпали, що від них залишається. Тобто ось такий кусок бревна просто. Ну, вони від старості розсихаються. І, ну, ось. Тому ми саме використовуємо під час ремонтів більш сучасні технології. Ну, тобто вони вже стали класикою для більшості міст. І для нас також під час ремонтів ми використовуємо саме бетонні шпали.
Старі опори, на яких кріпилися рейки, замінюють на залізобетонні плити. Завдяки цьому колії не тільки будуть служити довше, а й забезпечать комфортне пересування трамваїв та колісного транспорту, зокрема і великогабаритної військової техніки, яка нерідко курсує містом різними маршрутами.
Ось тут, саме на переїзді, бетонні шпали, плюс там залізобетонні плити, які ми використовуємо саме у вигляді мощення переїзду, а вони дозволяють витримувати вагу більшу транспорту. А, і, скажімо так, по-перше, більшу вагу транспорту, по-друге, більший знос, тобто більшу, а, більший потік транспорту і при цьому мають більш довгий термін експлуатації.
Загальна довжина ділянки, яка підлягає ремонту, чотириста вісімдесят метрів. На локації працюють десять фахівців та шість одиниць техніки.
На цій ділянці впадає переїзд, автомобільний переїзд. І цьому рішенням ісполкому було закрито автомобільний рух на цьому переїзді. І протягом з понеділка до п'ятниці будуть виконуватися роботи по укладанню не тільки рельсово-шпальної решетки, а ще й на переїзді автомобільному будуть вкладені железобетонні плиті покриття.
Не менш важлива заміна колій і для підготовки до курсування нових низькопідлогових трамваїв.
Ми плануємо придбати і вже підписано контракт з постачальником, це буде виробник Татра Юг. Плануємо отримати перші, перший вагон вже наприкінці цього року.
Під час ремонтних робіт перший трамвай буде курсувати з вокзалу через площу Островського. У планах на дві тисячі двадцять п'ятий рік ремонт ще близько десяти переїздів. Владислава Корінь, Анастасія Васько, Юрій Даницький, Дніпро ТВ.
Попри війну і наявні проблеми у роботі транспортної системи міста, перевізники і надалі продовжують стабільно працювати. Перший місяць роботи за новими тарифами приніс підприємствам додаткові двадцять відсотків коштів. Завдяки цим грошам у місті активно ремонтують трамвайні колії, модернізують рухомий склад та облаштовують метрополітен. Більше про перший місяць роботи транспортної системи за новими тарифами розповість Артур Орел у випуску о вісімнадцятій нуль нуль.
Якщо порівнювати саме з електротранспорт минулий січень та січень двадцять п'ятого року, то додатковий приплив був близько двадцяти двох — двадцяти чотирьох відсотків. По метрополітену невеликий був прибуток додатковий, це близько вісім відсотків, але це пов'язано більше з тим, що метрополітен працює як об'єкт громадської безпеки, тобто туди як бомбосховище, і вхід туди під час повітряних тривог він безкоштовний, а в січні у нас було багато повітряних тривог, тому він такий значний був приплив.
У Дніпрі продовжили конкурс проєктів громадських об'єднань. Громадські організації можуть отримати фінансову підтримку з міського бюджету на реалізацію своїх ідей. На це цьогоріч виділено два з половиною мільйони гривень. Максимальна сума, яку може отримати один проєкт – триста тисяч гривень. Документи потрібно подати за адресою проспект Дмитра Яворницького, сімдесят п'ять.
На сьогоднішній день, е, вже станом на одинадцяте число, е, подано дев'ять е, проєктів. А вони ще е, не аналізувались в повному обсязі, тому що е, аналіз проєктів проходить після того, як вже завершується прийом е, заявок. Вони відправляються на профільні департаменти для е, експертної оцінки. Але е, з свого боку скажу, що основними тематиками так дійсно є те- це саме пріоритетні напрямки, які були в оголошенні. Це підтримка е, та ресоціалізація військових, е, ветеранів, е, с- соціальна підтримка, психологічна підтримка родин е, військових та загиблих, е, психологічна допомога.
Готує їсти та збирає донати. Тетяна мешкає у селі Прядівка, що на Дніпропетровщині. У вільний від роботи час волонтерить, готуючи салати для захисників. Волонтерством почала займатися із весни минулого року. Вдень може приготувати до чотирнадцяти відерок салатів. Докладніше у сюжеті Артема Ліфінцева.
Робота на кухні пані Тетяни кипить вже з п'ятої ранку. Жінка готує їжу для оборонців, продукти бере з власного городу та теплиці.
Тут ми вирощуємо цибульку на зелень для наших З С У, також на свої потреби, е, бо потреб багато. А на, ось тут у нас проростає крі-, зелень кропу.
Допомогою для армії займається з весни минулого року, готує воїнам соління та солодощі.
Готую горіхи, заливаю медом взимку, це дуже корисно, тим паче для військових. Вони там, ну, в окопах холодно, а це якось трішки зігріває. Дуже важливо. Це велика підтримка, просто їм додає моральний дух, що їх в тилу тут підтримують, що для них вони щось готують, щось передають. Це якби передати частинку тепла з дому їм туди. Ну, багато знаю, що є такі дуже тяжкі напрямки. І на ті напрямки також передаємо. Ми передаємо на будь-які напрямки. Зараз ми з вами натремо моркву.
І зготуємо для наших військових моркву по-корейськи. Це дуже вітамінний салат, який смакує до будь-якої страви, до, ну, в принципі, до второго. Це по-перше. По-друге, у кожне отаке відеречко уміщається три кілограми готової продукції.
Аби виготовити одне відерце моркви, Тетяні треба до сорока хвилин. Більшість часу займає натирання овочів. А ось приготування капусти займає у половину менше. Волонтерка може куховарити раз на тиждень, а якщо замовлень багато, то декілька днів поспіль. За день може виготовити чотирнадцять відерок салатів.
Сьогодні зранку готую, вечором передаю хлопцям. сімдесят сьома бригада зазвичай приїжджає додому, забирає з дому напряму. Іншим бригадам висилаємо новою почтою гуманітарною. Це теж дуже добре, що йдуть посилки безкоштовно.
Овочі на городі закінчуються, тож Тетяна вимушена відкривати збори для донатів на закупи продуктів.
Щоб тяжко, фізично ні, морально так. Морально, да, це дуже тяжко. В першу чергу тяжко звертатись до людей, щоб вони зрозуміли, що це потрібно не мені, а військовим в першу чергу. Оце це саме важче.
Жінка готує все по запитам від наших захисників, а вони, в свою чергу, віддячують теплими словами та подарунками.
Це тубус наших військових сімдесят сьомої бригади отримала в подарунок за те, що постійно допомагаємо їм. На роботу ходимо, зранку встаємо, п'ємо ту каву. Це завдяки їм. А вони дякують нам. Ну, якось не, не, не дуже зручно, коли вони дякують мені. Я роблю те і закликаю людей, щоб були більш добріші.
Артем Ліфінцев, Костянтин Кесар, ДніпроTV.
Якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. З вами була Анастасія Васько. Тримаємося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!